І сьогодні в нас другий день перевтілення орендованої квартири. Цей балкон став просто якимось складом. Тут накопичувалось усе зайве, те, що потім згодиться, те, для чого немає місця в квартирі. Але мені набридло жити поруч з цим хаосом. Тому я взяла себе в руки і почала прибирання. Спочатку я розібрала все зайве, вирішила, що можна викинути, а що можна перемістити в інші точки квартири, але не захламляючи її. Скажу чесно, наважитися на цей крок було дуже важко. Десь більше місяця я завжди відкладала, переносила, то було спекотно, то не було настрою, то ще щось. Але дякую, що в цей прекрасний ранок я взяла себе в руки і взялася до роботи. Мити ці вікна було просто великим квестом, я помила не всі, бо я просто побоялася, вони розпадаються і тримаються просто на чесному слові і на пилюці, яку вони зібрали в себе. Ну, ви бачите, скільки тут грязюки, це просто жесть. Моя сусідка дуже полюбляє голубів, і ці голубі вносять також лепту свого порядку в моє життя, тому всі вікна постійно грязні. Викидаємо все зайве і переходимо до фарбування білих стін. Я не дуже знаюся в фарбуванні, тому спочатку я не перемішала краски і вона полилася як водичка. Потім я трошки адаптувалася і вже почала фарбувати. Фарбувала я кісточкою, бо цей валік просто бризкався фарбою і <laughs> нічого не профарбовував. Ну, я не дуже великий спец, поэтому поки що так, я не засмучуюсь, може десь цей валік мені ще знадобиться. Є речі, які я не можу викинути, тому я відгородила їх від усього балкону. Це буде таке місце для зберігання. Я повісила завіску, вона поки що буде розділяти балкон і всі ці речі, і показую вам, що в мене вийшло. Я думаю, вдалося додати трохи затишку, тому ось таке після.